Колорадський жук замучив мене. Ну це не проблема. Зараз вам розкажу рецепт, як від нього ізбавитися. У цього рецепта є мінус, але я вам розкажу в кінці відео. Для, для цього треба нам головку чеснока натерти на маленьку терочку. Далі потрібна чайна ложка мелитого перцю. Я лью літр, переколотила і можна залишити на ніч. Для цього треба господарське мило, натерти його на терку. Як немає мила, тоді беремо жидке мило. Як немає жидкого мила, беремо оцю пасту. Там також є мило. Її нам треба також чайну ложку. Е, тепер у нас розчин готовий для потреблення. Тепер його треба процедити через марлю і бризгати. Мінус цього розчину в тому, що його не можна бризгати, коли йде дощ або до доща, тому що дощ все змиє. А щоб він ефективно працював, треба кожних п'ять-сім днів обризкувати. Ну да, морока ще та, зато екологічно, немає ніякої хімії. Кому ця суміш не підходить, тоді колорадських жуків збирайте вручну. Гарних всім урожаю!